Після того, як пройшли заморозки і облетіло листя на хурмі, ми почали збір ягідок і зараз продовжую. Кожен рік потрошку збираю, не рік, а кожен день потрошку збираю цю прекрасну, чудову ягоду. Як ми бачимо, на гілках до сих пір іще є ягідки і висять, і висять. Ось трошки вже зібрав. О, і продовжую. І це майже кожен день стільки збирається хурми. Ну, залишилось вже не дуже багато, поки нема дощів і стоїть більш-менш сприятлива погода. О, то залишу поки на вітках, щоб вона дозріла ще більше і стала ще м'якішою. Ось свій дар Софіївки. Залишилось дві ягідки. Це перший урожай. От, буду чекати, поки вони дозріють на гілках, до тих пір, поки не наступлять морози, а потім уже зріжу. Бо я одну вже ягідку спробував у твердому стані, мені не сподобалось. І після дозарювання, правда, я її розрізав, після дозарювання теж мені не дуже сподобалось, тому буду чекати, поки вона визріє. Так би мовити, буду чекати до останньої миті, поки вона вже буде придатна до вживання. Ну, ось коротенько так і все про мій збір урожаю. А ці піду зараз поставлю на підвіконня, бо ще твердуваті, поставлю на підвіконня, положу сюди яблучко і закрию зверху стрічкою, стрічкою чи плівкою, як правильно сказати. От, і за 2-3 дні, ну днів 5 максимум, вона вже буде дозрівша. Якщо ви хочете, щоб вона не так швидко дозрівала, то прямо положіть на підвіконня. А якщо положите у холодильник, то вона там буде дозрівати ще повільніше. Ну, ось така коротенька інформація для вас.
Ось зайшов у дім, поставив це все на підвіконня. Як ми бачимо, там ягідки. Потім положив яблучко одне, накрив і зверху плівкою і поставив на підвіконня недалечко від батареї. О, і знизу йде тепло, і вона швидше дозарюється, втрачає терпкість і потім уже приємна на смак для споживання. О, а так виглядають пакуночки, які я роздаю своїм покупцям саджанців, друзям, знайомим, відправляю родичам, які знаходяться не біля нас, а десь далі у інших містах та селищах. Ну, ось так от коротко про те, як щоб хурма втратила свою терпкість, як її швидко дозарити. Якщо ви хочете, щоб хурма не так швидко дозарюватись, можна цю плівочку зняти і залишити тару, в якій вона зберігається, прямо на підвіконні. Вона сама по собі буде потихеньку достигати. А щоб ще зменшити достигання, то потрібно її поставити у холодильник, щоб було менше градусів. І тому буде вона повільніше достигати, поступово. Все залежить від того, скільки вам потрібно за один раз і зразу. Ось учора до мене внуки приходили, то я їм відерце вже віддав. Навіть більше, ніж це. От. Ну, їм потрібно, звичайно, зараз давайте, давайте. Тому я рекомендую. Зірвали чи взяли в руку, о, і определяєте, яка вона на дотик. Якщо вже становиться така м'яка-м'яка, як желейка, о, то тоді її можна споживати, терпкості вже не буде. Коли була хурма прямо на дереві і стояли сонячні дні і було тепліше, вона достигала прямо на дереві і терпкості не було зовсім. А зараз уже на осінь, коли похолодало, доводиться дозарювати її прямо таким от чином, як я вам показую. Ну ось так коротко про те, як дозарити, як споживати.